Тримай пасочку, надіюсь, смачна буде, там родзинки всередині, цукати. Тримай.
І я навіть не знаю, що сказати.
Можу підказати. Дякую.
Ні, ти серйозно пішла в магазин і купила паску? Я думала, то жарт такий.
І не одну, у мене тут в пакеті ще п'ять. У мене ще є мама, в мене ще є брат, в мене ще є.
Почекай свою інвентаризацію, ти її за гроші купила?
А є інший спосіб?
Спершу скажи, скільки вона коштує.
Ну, дивись, це середня, вона коштує 65, а оці більші, ну, ця коштує 120, це 110, а це 140, ще й по 200 там є.
Подуріли. А руки тобі для чого? Руки для чого? А, почекай, я забула, щоб пакети з магазину носити. Взяла, замісила тісто, без всяких там добавок, без всяких там ото всього. І тобі не на 5, тобі на 25 вистачить. Ну таке, як хліб, знаєш. А витратити стільки грошей, та просто щоб воно було красиво. Ну не вмієш ти добре, до мене звернись. Я тобі з одного яйця і ложки борошна таких колобків наліплю.
Та вмію я все робити, але я працюю, в мене немає на то часу, та й бажання, якщо чесно, також.
Знаєш, я не здивуюсь, якщо з такими запросами твоїми через пару місяців ти будеш отам коло тебе стояти і гроші просити. І я отак прийду і не дам тобі, не дам, або я казала.
Що ти мелиш? І взагалі багато є людей, Багато є людей, які надають перевагу купленим паскам.
Лінивих людей.
О, Боже, ніби ти прям хліб завжди сама печеш. До речі, чому ні?
Бо того, зараз ми взагалі-то про твою залежність говоримо.
Про мою що?
Ну, гроші отак витрачати — це ненормально. 60 гривень.
От скажи мені, будь ласка, коли ти сама готуєш паски, в тебе прям з першого разу все виходить. Згадай, скільки продуктів ти викидаєш. Скільки?
Знаєш, рахувати чужі гроші то легше всього, а ти своїми займайся. Ну, ти можеш просто по вулиці йти отак і розкидати, мені здається, буде те саме.
Ти не відповіла на моє запитання.
Слухай, а з чим ти ту паску будеш? У мене є кава, чай чорний є, я знаю, ти любиш.